Вінниця уже багато років удосконалює програму доступності для людей з інвалідністю. Мешканцям ще двох вінницьких багатоповерхівок встановили пандуси. Такі підйомники допомагають не лише маломобільним мешканцям, а й військовим, які повертаються з різними пораненнями. Більшість пандусів встановлюють за зверненнями мешканців, але рішення про облаштування такої конструкції прийматимуться, якщо у будинку проживають люди з інвалідністю, а також за умови технічної та фінансової можливості.
Повинні звернутися або на ім'я міського голови, або безпосередньо до директора департаменту житлового господарства на ім'я Місецького Віталія Юліановича і залишити свої контактні номери. Проєктанти дивляться, чи можливо технічно влаштувати цей пандус. Якщо можливо, виконуємо, розробляємо проєктно-кошторисну документацію, а потім за наявності коштів і згідно черги виконуємо ці роботи. Вже влаштували шість пандусів, зараз в роботі ще три. І ну, плануємо ще, ще три. Два в роботі і ще три плануємо.